Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у справжнісіньку казку. Казку про чари, про дружню родину і про один дуже-дуже важливий секрет. Тож влаштовуйтесь зручніше, наша історія починається. І почнемо ми з такого, знаєте, цікавого питання, яке буде з нами протягом усієї пригоди. От як ви гадаєте, чи може звичайна банківська картка бути м магічною? Хм, хм, звучить трохи дивно, еге ж? А от зараз і дізнаємось. Для початку, звісно, треба познайомитися з нашими героями, а ще з одним могутнім предметом, який вони так ретельно оберігали, бо саме з них і починається вся ця чарівна історія. Так от, у далекому-далекому краю жив собі дід Дмитро. Це був, знаєте, не просто дідусь, а мудрий і сильний чарівник, справжній хранитель давніх знань. І жив він не сам, а зі своїми любими онуками. Молодшенького звали Матвійко, він тільки-тільки починав вчитися магії у дідуся. А старшу сестричку Злата, і вона, уявіть собі, була найкращою ученицею у всій школі магів. А тепер найцікавіше. У діда Дмитра був особливий магічний артефакт. І це була банківська картка. Але не проста, а чарівна. Вона могла дістати будь-яку річ, відновлювала сили і захищала свого власника. Справжній скарб. Ну, ви ж знаєте, де є велика магія, там, на жаль, з'являються і лиходії. І тут вони не забарилися. Це була зла відьма шахрайка, її підступна подружка Злидня, а командував ними грізний бос на ім'я Лихо. Ох і компанія! Вони тільки й мріяли, щоб заволодіти цією карткою для своїх темних справ.
І от одного разу вся родина пішла до крамниці, і саме там лиходії вирішили, що це їхній шанс. Подивилось, що ж було далі.
Коли дід Дмитро купував онукам різні смаколики, злий Лихо тихенько підкрався і раз наклав на нього закляття, яке геть заплутало всі думки старого чарівника. І от під дією цих злих чар дідусь зробив щось дуже-дуже необачне. Він промовив свій чарівний пароль просто вголос. А маленький Матвійко, який вже дещо знав про фінансову магію, одразу збагнув – це ж страшенно небезпечно.
А шахрайка та злидня стояли якраз поруч. Звісно, вони все почули, почули таємні слова і зрозуміли – ось він, їхній час настав, тепер залишилось тільки вкрасти картку.
Але знаєте, лиходії дечого не врахували. Вони й уявити не могли, якими ж розумними та хоробрими були онуки діда Дмитра. Ох, це стало для злодіїв справжнім сюрпризом.
Матвійко зрозумів, що гаяти не можна ані хвилини. Він щодуху побіг до своєї сестрички і швиденько розповів їй усе, що сталося біля каси. А Злата, ну вона ж не дарма була найкращою ученицею, вона ані скільки не розгубилася. Знаєте, що вона зробила? Раз, два, три і все вирішила. Уважно вислухала братика, потім миттю зателефонувала до центру магічних артефактів і, використавши всі свої знання, клац, заблокувала картку. От яка молодець.
І такий швидкий та розумний вчинок Злати просто вщент зруйнував увесь підступний план лиходіїв.
Уявляєте їхні обличчя? Картка заблокована, вони не змогли нею скористатися. Уся їхня хитрість, увесь злий задум, все пішло шкереберть. Провал!
Коли родина повернулася додому, вони, звісно, відсвяткували перемогу і, звичайно, пригадали найважливіший урок, який засвоїли того дня.
Дідусь міцно-міцно обійняв і подякував Матвійкові та Златі. Він зрозумів, що його онуки вже стають справжніми, мудрими та відповідальними чарівниками. То який же він, цей головний секрет, що врятував і магію, і добробут усієї родини? Що ж такого важливого знали діти? А секрет цей дуже простий, але неймовірно могутній. Запам'ятайте, ніколи, ніколи не кажіть свій чарівний пароль, тобто пін код, уголос. Нікому. Саме це просте правило і захищає магію кожної картки. І ця історія показує нам ще одну найтеплішу істину. Найбільша магія у світі – це бути разом, допомагати один одному і завжди залишатися дружною, міцною родиною. Ось так.